Частина відео, де мені допомагає Альона-Альона.
Так, першу ви можете подивитися на каналі Лесі. От там є і корисні посилання, і збір, який ви можете підтримати у Лесі. От, і дуже багато смішних і неочікуваних моментів.
Дуже, дуже неочікуваних. Не очікували ми таке побачити.
Тому ми йдемо далі. От, одну із розпаковок ми зняли для мого Тіктоку.
Продовжуй.
От, і ви можете перейти так само до мене і подивитися, наскільки різні ці посилки. Ми не перебирали. От ми просто виставили рандомні коробки, праву частину розібрали для Лесі, ліву для мене, і вони наскільки відрізняються. І ви знаєте, мені здається, ну, якщо ви віруючі люди, якщо ти от відправляєш якийсь посил, да, що, ну от я так сказала, що що там де не підійде, матері в церкву. Так у мене всі посилки були матері в церкву просто.
А до речі, да, все, що розпаковували з твоєї сторони.
Так просто да. Тільки там не одяг був, бо я так думала, що більше якийсь там одяг буде непотрібний і так далі. То ні, в мене були просто миючі різні засоби для бабусь, які ми й передамо бабусі.
Якщо раптом ви ще там не підписані, це дуже дивно.
Просто це смішно. <laughs> Дуже, в мене тут багато різних розпаковок, але з Укрпошти перша.